14 у Києві, в ефірі телевізійна служба новин. Вітаю вас. Чоловік, тіло якого сьогодні вранці знайшли неподалік Майдану Незалежності, був хворий на туберкульоз легенів і помер від внутрішньої кровотечі. Про такий висновок судмедекспертів офіційно повідомила прес-служба столичної міліції. Небіжчика виявили близько 6 ранку на даху торговельного центру на вулиці Інститутській, неподалік готелю «Украина». Наші кореспонденти стали свідками, як на місці працювали міліціонери і медексперти. Непритомного чоловіка помітили активісти Євромайдану і викликали швидку. На той момент він ще був живим. Про сценарій щодо появи на Майдані жертви кілька днів тому заявляли політики і з боку партії регіонів, і опозиції. Вони звинувачили один одного в можливості таких провокацій. Сьогодні вночі нібито про таку ймовірність оголосили із трибуни Євромайдану. Саме після цього активісти пішли патрулювати прилеглі до Майдану вулиці.
Нас просто предупредили о том, что готовятся провокации. Объявили мы со сцены об этом и пошли предупреждать ребят, стоящих в пикетах. И переговорили с милицией, стоящей на Банковой. Вернулся <clears throat> с Банковой сюда, подошел. И тут уже обнаружили, уже стояла скорая помощь. Лежал труп, который накрывали.
Сьогодні вранці було виявлено труп чоловіка на вигляд 50-55 років. Остаточну причину смерті буде відомо після судово-медичної експертизи. Наразі працюють правоохоронці. Ми звертаємось до всіх людей, які володіють будь-якою інформацією з цього приводу. Не будьте байдужими, телефонуйте на за спецлінію 102 або до чергової частини Головного управління столичної міліції.
Євромайдан цю сумну історію вже знає про те, що померла людина там неодноразово оголошувала зі сцени. Як реагують пересічні мітингувальники і майданівські політики на те, що сталося, запитаємо в нашого кореспондента Людмилу Бадалян. Вона на прямому зв'язку з нами. Людо, вітаю. Отже, що говорять на Майдані про цю історію? Як реагують люди?
Добрий день, Марічко. Дійсно, люди вже розійшлася Євромайданом інформація про те, що з самого ранку біля Євромайдану знайшли тіло чоловіка. Люди, звичайно, про це нині говорять, але мушу визнати, що в принципі, от якщо так можна сказати, говорять достатньо спокійно, тому що їх з офіційного штабу опозиції вже до цього часу встигли заспокоїти. Сказали, що довірена людина бачила тіло, була в морзі і, відповідно, звідти передає, що ознак насильницької смерті на тілі немає. Давайте от зараз послухаємо і про те, що кажуть тут люди, і от офіційно штаб опозиції. Прошу.
Я чула, бачила по телебаченню.
В новинах Турчинов заявив, що це похилого віку людина без ніяких тілесних пошкоджень.
Керівництво штабу генерала Ярему, який відправився разом з міліцією до моргу, де було оглянуто труп. Ми дуже турбували, щоб не було ознак насильницької смерті. Під час огляду, як мені проінформував генерал Ярема, нема на тілі наслідків насильницької смерті. Причина смерті буде тільки після того, як проведуть патологоанатоми свою роботу. Попередньо людина літня, і це не насильницька смерть.
Ну, конкретно в цю хвилину на Євромайдані вже зібралося кілька тисяч людей. Дуже складно рахувати натовп, але тисячі 3-4 тут вже є. Зранку було тисяча, може трошки більше. Бачимо, що негода людей не лякає, а з самого ранку Київ і Євромайдан, відповідно, теж був дуже рясний сніг, і люди грілися як могли. Вже традиційно це пісні, це хороводи, це танці, гарячий чай, звичайно, і щирі кияни сьогодні, зважаючи на негоду, почали приносити більше знову теплих речей. Але люди знають, що зима бере своє і кажуть, що для них це іще не негода, вони все одно стоятимуть до кінця, незважаючи на погодні умови теж. Давайте послухаємо.
Нічого нам не жарко чи не холодно, ми терпимо і доб'ємося перемоги.
Погода не гріє, але ми тут за ідеї, тому нам буде тепло, нас гріє ідеї.
Будемо рухатися!
Ну і нині в самому розпалі денний мітинг. Люди, от я бачу, іще сюди зараз ідуть. І, власне, ми теж лишаємося на місці. У мене все, Марічко.
Дякую, Люда. Це була наш кореспондент Людмила Мадалян з Майдану Незалежності, де триває Євромайдан. Люди знають про те, що там померла людина, знають, що смерть була не насильницька, на Майдані холодніше, але допомога киян тепліше. Сьогодні під стінами Генпрокуратури активісти зорганізували лежачий протест. Близько 100 мітингувальників із закликом «Переступили через закон, переступайте через людей» лягли перед входом до відомства. Акцію влаштували ще до початку робочого дня і таким чином зустрічали працівників відомства. Нагадаю, цей блокпост Євромайдану з'явився під Генпрокуратурою 2 дні тому. Сьогодні там ночували зо 200 людей. Вони вимагають звільнити 9 хлопців, яких звинувачують в організації масових заворушень. Отже, зранку всім працівникам прокуратури пропонували підписати символічну заяву про звільнення затриманих. Хто підпис ставив, проходив спокійно, хто відмовлявся, мусив переступати через лежачих, щоб дійти до входу. Акція тривала трохи більше години, доки усі працівники не прийшли на роботу. Під заявою з'явилося лише 3 підписи.
Вони всі переступали через нас і без жодних емоцій. Я бачила ще одну дівчину, яка йшла і розплакалась вже на вході в Генпрокуратуру.
Міністра внутрішніх справ чекають у слідчому управлінні Генпрокуратури. Віталія Захарченка викликали на допит у справі розгону мирного мітингу на Майдані в ніч проти суботи і недільних подій на Банковій. За останні 2 дні свідчення по цій справі дали керівництво столичної міліції, заступник міністра внутрішніх справ та кілька беркутівців. У слідчому управлінні кажуть, що збираються допитати кожного з трьох сотень бійців, що розганяли Майдан. У кримінальному провадженні, відкритому за фактом масових заворушень, усі вони проходять як свідки, а 60 міліціонерів визнані потерпілими. Як передають наші кореспонденти, станом на 14 годину Захарченко на допит ще не з'явився. З огляду на події на Майдані на допит викликають і опозиційних депутатів. Про це повідомив вранці Арсеній Яценюк і пообіцяв неодмінно на нього прийти. Опозиційні депутати не пустили сьогодні на своє робоче місце Володимира Рибака, тож традиційне пленарне засідання о 10 ранку не почалося. Арсеній Яценюк інтерпретував події як перехід спікера на, цитую, бік народу. Що справді відбувається у Верховній Раді, у залі та в кулуарах, запитаємо нашого кореспондента Ірини Павленок. Іра, вітаю. Отже, яку конкретну мету наразі своїми діями має на меті, яку конкретну мету переслідує зараз опозиція?
Марічко, спочатку хочу сказати, що усі, хто приходять до Верховної Ради щодня, вже звикли до того, що вона дуже активно охороняється. Тут довкола і спецназ, і мітинги. Але сьогодні було дещо несподівано. Тут на вході до Верховної Ради стояли автобуси із туристами. На автобусах, принаймні, було написано, що вони туристичні. Але дуже швидко з'ясувалося, що всередині туристичних автобусів люди у формі, власне, це «Беркут». І коли відкривалися багажні відділення, там можна було бачити спецзасоби. Що стосується роботи у самій всередині Верховної Ради, то Верховна Рада заблокована. І сьогодні і влада, і опозиція зустрічалася із представниками Євросоюзу. Європейські посередники, можна вже назвати їх так, намагаються зрозуміти межу компромісу, до якої згодні дійти і влада, і опозиція, для того, щоб сісти за стіл переговорів і розв'язати кризу, у якій опинилася уже уся країна, яка охопила уже усю країну. У партії регіонів кажуть, за стіл переговорів сидіти і гомоніти вони готові давно.
Не должно быть никаких провокаций, что стороны, которые этим будут заниматься, они будут ответственны за разжигание ситуации, и что все вопросы должны решаться за столом переговоров, и мы должны найти выход из этой ситуации.
Опозиція на це заявляє, все не так просто, бо криза давно вийшла за межі сесійної зали. Сотні тисяч людей на вулицях, мітинги вже не тільки на Майдані і біля адмінбудівель.
Уже вони біля суддів, СІЗО та Генпрокуратури. І це люди вимагають звільнити затриманих під час провокацій на Банковій. Дев'ятеро, на думку людей, мали би бути постраждалими з огляду на те, як їх побив Беркут, а не обвинувачуваними. І ці вимоги підтримує опозиція. Власне, очільник парламентських регіоналів Олександр Єфремов сказав, що із опозиціонерами вони обговорювали питання ймовірності звільнення цих людей, але не поділився подробицями. Разом з тим Олег Тягнибок був більш відвертим з приводу того, які пролунали пропозиції.
Якщо вони мають на увазі пропозицію, що ми готові проголосувати за закон.
На Майдані холодніше, але допомога киян тепліше. Сьогодні під стінами Генпрокуратури активісти зорганізували лежачий протест. Близько 100 мітингувальників із закликом «Переступили через закон, переступайте через людей» лягли перед входом до відомства. Акцію влаштували ще до початку робочого дня і таким чином зустрічали працівників відомства. Нагадаю, цей блокпост Євромайдану з'явився під Генпрокуратурою 2 дні тому. Сьогодні там ночували зо дві
Комісія мала доступ до усіх документів, але разом з тим залишається і актуальною і вимога відставки уряду та відповідальності силовиків, і, зокрема, Беркуту за жорстокий розгон Майдану. Ну і тут усі, і влада, і опозиція, кожен у свій спосіб вважають, що своє слово і свої рішення уже мав би прийняти президент. Сьогодні він повертається із відрядження. Студія.
Дякую, Іра. Це була наш кореспондент Ірина Павлонок, яка розповіла про які перемовини ведуться, які пропозиції робляться у кулуарах Верховної Ради. Найголовніше, що ми почули від Тягнибока, те, що влада пропонує відпустити 9 затриманих на Банковій в обмін на непереслідування з боку опозиції бійців «Беркута», які розганяли Майдани, але опозиція, ймовірно, на це не погодилась. Міністри пішли у народ, як обіцяв перший віце-прем'єр Арбузов в інтерв'ю ТСН. Вони розпочали зустрічі зі студентами, на яких роз'яснюють свою позицію. Так, міністр юстиції Олена Лукаш мала зустріч із юнаками, на якій підтвердила євроінтеграційний курс України. Коментуючи останні події в столиці, очільниця юридичного відомства звернула увагу аудиторії на неприпустимість закликів до повалення чинної влади та захоплення адмінбудівель, адже це є кримінальним злочином. Водночас вона пообіцяла, що винні за кривавий розгін Майдану будуть покарані.
Цього прощати не можна. Винні повинні бути покарані. Чому так сталося, з'ясує слідство. Я думаю, що ми почуємо багато цікавих подробиць. Все було не так дуже лінейно, як показало телебачення. Була і інша частина подій, яку телебачення не показало.
І з вимогами повернути співробітників сумського «Беркуту» додому та покарати винних жителі Сум від самого ранку пікетували обласне управління внутрішніх справ. Як відомо, близько півсотні місцевих спецпризначенців були відкомандировані до столиці 2 тижні тому. Місцеві жителі переконані, їхні беркутівці брали участь у жорстокому розгоні та побитті євромайданівців, бо ж один зі співробітників у шпиталі.
Пікетувальники, серед яких чимало літніх людей, спершу заблокували рух транспорту поблизу УМВС.
Беркут, поверніться у гніздо! Беркут, поверніться у гніздо!
Студентки роздавали листівки та жовто-блакитні стрічки водіям. Хто брав залюбки, а хто й нервував.
На работу опаздываю. Пропускайте, пожалуйста.
Навпроти центрального входу УМВС пікетувальники поставили стіл та влаштували судове засідання. За суддів – активісти Сумського майдану, за відповідачів – слуги народу, правоохоронці. Пояснень вимагали від керівника управління МВС, утім той не вийшов. При цьому двері управління швидко зачинили, навіть для своїх співробітників. Не дочекавшись генерала, студенти почали зачитувати своє звернення м'якій іграшці, що символізувала керівника.
Ми, сумські студенти, вимагаємо від вас, пане генерале, негайно повернути своїх підлеглих в Суми.
Нарешті керівник УМВС таки вийшов, відразу оцінив студентський гумор.
Симпатичный. Вполне симпатичный.
Утім, повернути та покарати сумських беркутівців за перевищення сили на столичному майдані, запевнив, він не може.
Что не я даю команды, кто, где, какое подразделение стоит. Они откомандированы в распоряжение главка Киева, и на месте руководство определяет, где, какое подразделение несет службу.
Зрештою, пікетувальники зачитали свої вимоги генералу Козицькому та подарували йому на свято Збройних сил України традиційний чоловічий набір – шкарпетки та одеколон. За подарунок генерал подякував, але не взяв. Студенти повісили пакунок на двері УМВС. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН, 1+1.
Трояндова хода миру у Львові. Півсотні жінок із червоними трояндами в руках ходили до військових частин і військової прокуратури. Вони вітали вояків із Днем Збройних сил та закликали їх не сприймати українців як ворогів. Жінки подарували військовим червоні троянди, перев'язані синьо-жовтими стрічками, і нагадали їм, що вони теж батьки і дідусі.
Чому трояндова? Тому що троянди червоної троянди, тому що червоний колір – це є колір двоякий. Він несе в собі і колір крові, і колір любові. І ми би хотіли, щоб наші вояки обирали колір любові і слухали свого серця.
Саме найбільше вразило, що всі ті, хто підійшли сюди, це були жінки. Почуття доброти, почуття любові, шани до людей в погонах. Повірте, я насправді передам всьому особовому складу і, зокрема, курсантам.
Захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка сьогодні знову облили зеленкою. Це сталося у Харкові у приміщенні апеляційного суду. Туди Власенко приїхав на чергове судове засідання по справі Тимошенка та корпорації ЄСУ. Незадовго до початку, буквально за кілька метрів від судової зали, на нього напали двоє молодиків. Вони жбурнули в адвоката два презервативи, наповнені зеленкою. Рідина потрапила Власенку на обличчя та одяг. Захисник встиг схопити одного з нападників, іншого затримала його охорона. Хуліганів передали міліції, яка наразі з'ясовує обставини цього інциденту.
Зеленку з обличчя Власенко змивати не став, тож у такому вигляді взяв участь у нетривалому судовому засіданні, яке згодом суддя переніс на кінець грудня. Тимошенко в суді сьогодні знову не з'явилися. Її захисник постраждав від нападу Зеленки вже вчетверте. Телефонні шахраї перейшли на революційний режим роботи. У Донецьку серед ночі дзвінок невідомих підняв на ноги літнього чоловіка. З іншого кінця дроту молодик, який назвався столичним правоохоронцем, повідомив чоловіку, що його сина затримали за бійку на Майдані Незалежності. За волю заправив $3000 і негайно.
На домашній телефон розбудив пана Едуарда о 2-й ночі. Голос, дуже схожий на голос його сина Олександра, який живе у столиці, повідомив, що сталася біда.
Вот этот номер. Вот он, Он говорит, что вот на Майдане, значит, подрались тут, а-ля-ля, а где ты сейчас? А сейчас я, ну как это кутузка называется?
У розмову одразу втрутився слідчий Михайло Михайлович.
Алло, Виталий, перезвони, пожалуйста, через час.
За його словами, не дати ходу справі могли 3000 доларів.
Ну давай завтра, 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 завтра.
Після того, як пан Едуард повідомив, що такої суми у родини немає, йому запропонували розрахуватись частинами.
Я сейчас дома. Он все взял, и вот это он взял, все, какие только есть номера.
У столичного правоохоронця одразу знайшовся у Донецьку і товариш, який міг серед ночі забрати гроші.
А у меня, говорит, в Калининском районе там есть друг, его звать Дима. Я сейчас ему, говорит, позвоню, он перезвонит вам и подъедет. Выхожу возле подъезда, вот возле шестого. Вот уж парень тот пришел и машет. Это я, Дима, все, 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 короче говоря, отдал.
Лише після цього пан Едуард дозвонився до сина. Ошуканий пенсіонер, батько відомого в Україні політичного журналіста Олександра Чаленка. Тієї ночі він був не на Майдані, а спокійно спав удома.
Ему 73 года. Вот, и вот у него сбережения 10 тысяч гривен, да, ну это вот гробовые деньги такие, да, вот. И вот, представьте, мошенники отобрали.
Телефонні аферисти не рідкість. Історії про ошуканих українців не раз були у новинах, але люди і досі віддають невідомим свої кровні. Нині ж шахраї наживаються на подіях у центрі столиці.
Человек должен был знать, что, значит, я нахожусь в городе Киеве, что я могу быть на Майдане. Кто-то должен был навести.
Ошуканий Чаленко старший написав заяву до міліції. За прикметами кур'єра та номером, який зберігся у телефоні, правоохоронці пробують розшукати аферистів. Ольга Максимова, Костянтин Павлов, ТСН 1+1.
Жовтневий палац у столиці звільнили від революціонерів. Втім, тільки ліве крило та лише на кілька годин. І все заради Володимира Познера. За кілька годин до творчого вечора відомого російського телеведучого адміністрація палацу попросила мітингувальників звільнити хол і прилеглі до концертного залу коридори. Лише після цього почали запускати глядачів всередину. Між ними і поселенцями організатори поставили кордон із охороною. Познер вийшов на сцену без запізнень, розказав свою біографію, відповів на запитання глядачів. Виступ тривав 2,5 години. Увесь цей час 79-річний телеведучий стояв, а після концерту дав інтерв'ю ТСН. Свою позицію щодо подій в Україні висловив дуже обережно, але визнав, журналісти федеральних російських каналів розповідають неправду про події у Києві.
Когда очень близкие расходятся, это гораздо тяжелее, чем когда не очень близкие расходятся. То есть уход, скажем, республик Прибалтики переживается намного легче, чем уход Украины или Белоруссии. И вот это вот здесь есть эмоциональная компонента, которую мы видим, в частности, в том, как это освещается. Это не просто указание Кремля, вот покажите это так, так и так. Ничего не надо указывать. К сожалению, вот в этом смысле в России сегодня, а если взять федеральные каналы, то вот это такая ситуация.
І ще одне захоплене мітингувальниками приміщення у центрі столиці – це Київська міська державна адміністрація. Вона продовжує цілодобово функціонувати як база євромайданівців. Наскільки зважають мітингарі на вчорашнє повідомлення судового виконавця про те, що приміщення слід звільнити впродовж 5 днів, запитаємо нашого кореспондента Аліси Якубович. Вона з нами на прямому зв'язку. Алісо, вітаю. Наскільки зараз спокійно у КМДА? Що це за мітинг за твоєю спиною?
Вітаю, Марічко, хочу сказати, що це делегація з Львівської області за моєю спиною. Ми провели 6 годин у стінах КМДА, і за цей час можу сказати, що мітингувальники налаштовані не виконувати постанову суду і не звільняти це місце протягом 5 днів. Навпаки, сьогодні сюди з'їхались кілька делегацій. Наприклад, 60 чоловік з Тернополя залишили свої роботи і приїхали сюди, аби підтримати Євромайдан. Вони вже розмістили свої речі у Київській раді. Прошу, пряма мова.
Ми приїхали до кінця.
Тобто ви через 5 днів це приміщення звільняти не збираєтесь?
Не збираємося, ні в якому разі.
А з роботи як вас відпустили?
А ми отпуск взяли за свій рахунок. Дехто. А дехто не працює. Ну а як же ж? Ну поки що такий, який положено, а там далі подивимося.
Повним складом приїхали сьогодні сюди також гурт «Каменяри» зі Стрия. 30 чоловіків, як ви бачите, розважали, співали і просто захопили Київраду своїми співами та танцями. Також пропонують народні депутати ігнорувати судове рішення. Кажуть, що вони знайшли у ньому юридичну прогалину. Давайте послухаємо.
Ой, слава, ой, слава Україні, слава! У нас на Західній Україні зараз заплановані концерти, тому ми приїхали сюди і маємо вже через якийсь час їхати до нас і там піднімати також дух, щоб люди їхали сюди.
Скажіть, у Стрию збирається Майдан?
Так, кожного дня в 6 годині є Майдан.
Суд постановив, назвав три прізвища. Це народні депутати від трьох партій, від три різних опозиційні партії «Батьківщина», «Удар» і «Свобода». Їх прізвища назвали, мене серед цих прізвищ нема. Жодного з мітингувальників теж нема. Тому, відповідно, до нас ніхто не звертався з цією пропозицією.
Як ви бачили, мітингувальники налаштовані рішуче. А от начальник охорони, який зараз перебуває у Київраді, теж мітингувальник, він запевняє, що можливий штурм на ці вихідні і вже готує команду добровольців до захисту від нападу від «Беркуту». Прошу, пряма мова.
Будемо брати ізмором, так би мовити. Підсилюємо охорону, блокуємо вікна, барикадуємо входи. От, ну і тренуємо людей, власне, протистояти там Беркуту.
Зараз у Київраді закінчується санітарна година, і люди потрішки починають підтягуватись. А я хочу вам передати атмосферу, яка панує тут. Слава Україні! Студія!
Дякую. Дякую, Аліса. Ми почули героям слава. Це була наш кореспондент Аліса Якубович з під приміщення Київської міської державної адміністрації, де пробувають ще нові мітингувальників і де людям здається, що вони знайшли юридичний спосіб обійти рішення звільнити приміщення за 5, а від сьогодні вже за 4 дні, і готують посилені заходи самооборони. На 96-му році життя у своєму домі у Йоганнесбурзі помер Нельсон Мандела, легендарний політик та державний діяч, який став символом боротьби за людську гідність і свободу, а ще символом національної єдності Південної Африки. Реакцію світу від рідної Африки до Євромайдану збирала Яна Слісарчук.
До цієї новини готувалися місяцями, але всіх вона застала зненацька. Дочки Нельсона Мандели звістку про його смерть зустріли в Лондоні, прямісінько на прем'єрі стрічки про батька. Вони попросили не переривати показу, тож іншим повідомили після фінальних титрів.
Це дуже прикра і трагічна новина.
I just want to say the extremely sad and tragic news.
Нам щойно нагадали, якою надзвичайною людиною був Нельсон Мандела.
We just reminded what an extraordinary
Перший темношкірий президент Сполучених Штатів, кенієць за походженням Барак Обама, оголошує хвилину мовчання.
To achieve more than can be expected of any man.
Так само, як і багато людей в усьому світі, я не можу уявити власного життя без зразка, який дав Нельсон Мандела.
Today he's gone home.
Скільки б я не жив, я робитиму те, чого в нього навчився.
We've lost one of the most influential, courageous.
Від самого ранку по всьому світу в посольствах республіки приспущені прапори, в країні національна жалоба. Але в передмістях Йоганнесбурга, де раніше було гетто для чорношкірих, скорботи не побачиш. Тут смерть людини за життя перетвореної на легенду вітають танцями.
Жалоба? Ні, чоловік багато чого встиг за життя. Нам теж треба встигнути багато чого зробити за життя. Але сьогодні день його згадати.
Співчувають у телеграмах та виступах усі світові лідери.
Я ніколи не забуду його самовідданості і глибокого відчуття спільної мети. Хай його приклад надихає нас робити світ кращим та справедливішим.
Свої співчуття президентові ПАР Джейкобу Зумі надіслав і Віктор Янукович. Євромайдан теж згадує Манделу.
Ця людина є прикладом для всіх. Якщо ти борешся за те, у що ти дійсно віриш, то ти це отримаєш. Тобто він боровся все життя. Він дійсно знав, за що він бореться, за свободу, за своєї країни.
Усе життя Мандела боровся з апартеїдом, просидів у в'язниці 27 років, став першим темношкірим президентом ПАР, отримав Нобелівську премію і в 90 років просив відпустити його відпочити.
Він вражав поєднанням владності й людяності. Мало хто з людей входить в історію, втілюючи ідею. Це Ганді, мирні засоби боротьби, Ейнштейн, наука, де Голль, незалежність і Мандела, війна з расизмом.
Статки Мандели дуже важко оцінити. Лише один його автограф тепер коштує кілька мільйонів, а за рукописи й особисті речі на аукціонах віддадуть небачені гроші. У людини легенди залишилися троє дітей, 17 онуків, 12 правнуків. Вони вже подякували світові за співчуття і готуються воювати за його спадщину. Яна Слісарчук, ТСН 1+,1.
Журналісти ТСН продовжують працювати у Києві і по всій Україні. Наступний випуск ТСН дивіться вже о 19:30. До того не пропустіть ТСН особливо о 16:45. Я прощаюся з вами до завтра, до 2 години дня.